Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже пухкі оладки, які точно у всіх вийдуть. Для цього нам потрібно триста грам кефіру. Ставимо його трошки розігріватися, щоб він був теплий. Далі вливаємо в миску, додаємо пів чайної ложки солі і чотири чайних ложки цукру і одне яйце. Перемішуємо все це добре. Також нам потрібно двісті десять - двісті двадцять грам борошна. Поступово додаємо, добре перемішуємо, щоб не було комочків. Маса має сх-, бути схожа на густу сметану. В кінці додаємо пів чайної ложки соди, добре перемішуємо і залишаємо тісто відпочивати. Далі нарізаємо один банан. Потім ставимо сковорідку, розігріваємо, додаємо олії. Ось така має бути маса. Викладаємо по ложці і всередину викладаємо банан. І закриваємо наші оладки. Смажимо з обох сторін до золотистої скоринки. Далі беремо тарілку, накриваємо її салфеткою і викладаємо наші оладі. Оладі дуже смачні, м'які. Рекомендую всім спробувати. Не забудьте підписатись і поставити лайк. Всім смачного! Па-па!